Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття присвячене художній літературі і називається «Лялька Марічка грається». І до нас у групу завітала маленька-маленька дівчинка. Давайте поглянемо. Її звуть Марічка. А давайте ми з вами з нею привітаємося. Доброго ранку, Марічка. Доброго ранку, дітки. І так, продовжуємо далі. І зараз ми зачитаємо з вами вірш Познанської «Моя ляля». Є ляля у мене, схожа на мене, ну просто як менша сестричка моя. В обох нас косички, в обох круглі личка, і навіть всміхається ляля, як я. Однакові очі і в неї, і в мене, однакові плаття зелене й зелене, і в неї косинка, і в мене косинка, і навіть зовуть нас так само Маринки. А тепер, дітки, давайте поглянемо на картину. То хто ж зображений на ній? Правильно, маленька дівчинка. Звуть її Гануся. А що робить Гануся? Гануся грається з лялькою. А як вона грається з лялькою? Купає її, вимиває личко, вимиває ручки, грає волосячко, все-все-все. А маленька лялька Марійка грається качечками різними. Щоб була чистенька, треба мити ручки. Щоб була миленька, треба мити ножки. Ви пам'ятаєте, дітки, як на минулому занятті маленьку бруднулю вимивали? І щоб бути чистим, охайним і пахучим, треба купатися. Молодці! А зараз, дітки, давайте пограємо в невеличку гру таку дидактичну. Що є у корзинці? Я буду вам описувати іграшку, а ви вгадувати, яка іграшка заховалася у корзинці. Отже, почнемо.
Він кругленький, він маленький, він різнокольоровий. Не можна покидати об стіну, об пол, руками від себе, ногами. Що це таке, хто мені скаже? Як називається ця іграшка? М'ячик, правильно. Молодці. Далі йде у нас така вона квадратна, червоного кольору. Має аж чотири колеса. І їде вона по дорозі. Хто відгадає, що це таке? Ану, добре подумайте. Правильно, це автівка. А ось у нас маленькі, квадратні, різнокольорові. Бувають сині, червоні, жовті. З них можна побудувати башту, а ще будинок. Що це таке? Правильно, це кубики. Молодці, малята. А ще одна іграшечка така. Він волохатий, має чотири лапки. В лісі живе, малинку і мед полюбляє. Спить зимою у барлозі. Ану, догадайтесь, хто це? Правильно, це ведмедик. Молодці, дітки. Отже, підведемо наші підсумки. Чим граються діти у дитячому садку? Правильно, іграшками. А скажіть, будь ласка, які у вас улюблені іграшки? Мабуть, м'якенькі ведмедики або різнокольорові кубики, чи ляльки такі маленькі. Дякую вам за увагу. Гарного дня! До зустрічі!